Друзі, вітаю! Готуємось до обстрілу росіянами Києва через те, що Кіт Келлог, за даними журналістів, покинув Україну. І знаємо, що росіяни назбирали зброї і зараз точно зможуть бити по нас, тому що немає високоповажного американського гостя. Тому знаємо, що росіян руки зараз розв'язані і можуть продовжувати робити ті лиходіяння, які вони робили до цього. CNN каже, що росіяни дуже скоро підуть в новий наступ, плюс 160 тисяч людей, які можуть по лінії зіткнення, лінії фронту, де сьогодні є, почати атакувати наші позиції. Тим часом Сполучені Штати кажуть, що треба швидше доставляти зброю Україні і затримують поставки, але не нам, Швейцарії. Кажуть, в пріоритеті Україна, тому все це піде сюди. Шойгу пообіцяв розгромити Європу в разі війни, а Медвєдєв запропонував превентивні удари по країнах НАТО. Таких бойових карликів ми ще не бачили. Давайте все це проаналізуємо і з'єднаємо в один великий пазл розуміння картини і ситуації, яка зараз розвивається в світі. Підпишіться на цей YouTube канал. Завтра ми розпочнемо новий збір, великий класний збір, потужний збір. А сьогодні просто попрошу вас зробити підписочку. Тому, будь ласка, підпишіться, я вам зараз все проаналізую. CNN. Почну з головного. CNN розкрило деталі можливого великого наступу Росії на сході вже за кілька днів чи тижнів, передає американське видання. Посилений літній наступ може задіяти 160 тисяч військовослужбовців, зосереджених зараз поблизу лінії фронту. Видання каже, що за останні 2 тижні РФ покращила свої позиції на трьох напрямках – Покровськ, Куп'янськ та Константинівка. Аналітики заявили виданню, що нові часові рамки в 50 днів, які виставив у своєму ультиматумі Трамп, є сприятливими для цілей кремлівського диктатора Путіна. Зокрема, Кір Джайлс із Chatham House вважає, що це дає Москві простір на дипломатичній арені. Кінцевий термін в 50 днів дає Росії достатньо часу, щоб розробити власний альтернативний план і знову перехитрити Вашингтон за допомогою дипломатичного трюку, каже CNN, який Трамп може охоче прийняти. Останнє продовження Трампу своїх умовних термінів для Путіна продовжує страждання України на той самий довільний період, пишуть в CNN. Керівник відділу зовнішньої політики аналітичного центру «Нові євразійські стратегії» Джон Лоф каже, що літній наступ, ймовірно, триває вже кілька місяців і що росіяни безсумнівно активізують свої зусилля як на землі, так і в повітрі. За його словами, нещодавні повітряні атаки по українських містах є відображенням повільного просування Москви на передовій і мають на меті деморалізувати населення та підірвати його волю до боротьби.
Путін уже кілька місяців висловлює свою впевненість щодо прогресу цієї кампанії, визначаючи, що українцям не вистачає людських ресурсів та певного озброєння, сказав Лофт, додавши, що Москва сподівається розпорошити українську оборону. CNN каже, що більш за все літній наступ ще не досяг свого піку. Вони в матеріалі аналізують, що поступове просування росіян навколо цих трьох міст обходиться їм надто дорогою ціною. Попри те, що російські війська мають прогрес у спробі обійти згадані населені пункти із флангу. За даними видання, останні 72 години окупанти наблизилися до Родинського, ключового населеного пункту на північний схід від Покровська, головного українського військового вузла. Також російські війська хочуть оточити село Удачне, щоб ефективніше перерізати шляхи постачання збройних сил на Покровськ. На думку українського командира із позивним «Музикант», який служив поблизу Покровська і очолює роботу безпілотників у 38-й бригаді морської піхоти, російський наступ, який триває вже певний час, ймовірно, не досяг свого піку. При цьому, сказав він, росіяни просуваються вже деякий час і роблять це досить успішно. Є одна чи дві дороги, які можуть взяти під контроль, і логістика буде перекрита. Логічний крок з боку окупантів. Ну і, власне, CNN каже, що далі вони можуть просуватися на Дніпропетровщину. Ну, тут ми це вже давно знаємо. Далі ми бачимо, що цей контрнаступ можливий. Кіт Келлог прибув, обмінялися з Зеленським інформацією. Ну, і поки що конкретики немає. Кіт Келлог побачив призначення нового уряду, нових міністрів і поїхав в Сполучені Штати. Штати тим часом кажуть швейцарцям: вибачайте, друзі, у вас все нормально, Росія вас не атакує, хіба що тільки доларами. Ну от, і скуповує всі ваші годинники та шоколад. Тому системи «Петріот» поїдуть в Україну. Про це передають західні ЗМІ, що насправді для нас дуже важливо. Американці це кажуть публічно, і Трамп дійсно ставить Україну в вищий пріоритет, ніж інші держави. Нью-Йорк Пост каже, що Україна може укласти з американцями угоду, це було в розмові Зеленського і Трампа, вони називаються мега-угодою, що американці нам продають зброю, а ми їм продаємо наші дрони. Дешеві, точні, класні, швидкі і дуже-дуже потужні. Тому зараз ми бачимо історію, що Україна знаходить точки перетину з Сполученими Штатами.
І намагається всіляко задобрити Америку, щоб отримати їхню сучасну зброю на наші дрони, які просто створені й народжені в війну. НАТО каже, що якомога швидше відправить Петріот в Україну, про це передає Reuters. От, посилаючись на головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил Альянсу в Європі, під час виступу в німецькому Вісбадені, пише британське видання. Підготовка йде повним ходом, ми тісно співпрацюємо з німцями з питаннями передачі «Петріот». Було давно дано вказівку діяти якомога швидше. Тому надіємося, що все ж таки це буде зроблено достатньо швидко. Тим часом росіяни взагалі просто полишені берегів, роблять заяви, лякаючи Захід та НАТО. Зрозуміло, що нікого <laughs> цим не злякаєш. Ну от, але для нас це добре, раз вони роблять ці заяви, ми кажемо, друзі, дивіться, щоб не били по вас, давайте нам зброю, ми вас захистимо. Але давайте зброї багато тут і зараз. Ще краще, давайте своїх людей. Шойгу обіцяє розгромити Європу у разі війни з Росією. От, каже, що інтерв'ю велике там «Комерсанту» давав. І каже, що країни Європи, які збільшують оборонні бюджети через російську загрозу, зазнають неминучої поразки у разі війни з Росією. От, хотілося б згадати слова великого російського полководця Суворова: «Росіяни відрізняються вірою, вірністю і розумом». Я не впевнений, що він це говорив про росіян. От, а марно перейде на Росію вся Європа, вона знайде там Фермопіли, Леоніда і свою труну. Отак от. А знову таки надумані фрази, які росіяни люблять, як сказав Рютте, бешений історик, любить перефразовувати Черчилля і казати, що це говорив Ленін, Путін чи Сталін. От, або, наприклад, дописувати заяви Наполеону, яких він про Росію не робив. Приблизно зараз туди і понесло Шойгу. Каже, що Москва відкрита для рівноправного діалогу з європейськими столицями, готова обговорити архітектуру євразійської безпеки, але поки влада країн Євросоюзу ігнорує інтереси своїх власних громадян і погіршує їх добробут під приводом російської загрози. Ну, це російський наратив: не тратьте гроші на ракети, тратьте на лікарні і школи навіть там, де вони не треба. От, але бачимо, що Росія навпаки, з точки зору технологій, відкинута далеко назад. От якраз Росія страждає від втрати добробуту, економіки та технологічного розвитку. Ну і далі Шойгу в своїй заяви об'єднав фрази, які приписують Суворову. В другому з них згадується битва під Фермопілами. От, це бій, який відбувся 470 років назад. Загалом росіяни люблять ось ці такі посилання на історії. От, зазвичай вони історію вчать в фільмах та застольних розказах під стопку, тому дуже часто нічого спільного з реальністю, об'єктивністю не мають, і дуже часто це просто такі Медійно-історичні фейки. А Медвєдєв запропонував розпочати превентивні удари по країнах НАТО. Ну, це теж непогана заява. Я вважаю, що наша медійна машина повинна наповну це розкрутити в Європі та світі. Росія не потрібно чекати атак з боку НАТО, а бити першими. Супер, ми це підтримуємо. Давайте зараз заявіть ще більше. От, він зазначив, що в крові Заходу досі блукає не тільки віроломство, а й хворе уявлення про власну перевагу. Нам потрібно подивитися, поводитись відповідно, відповідати за повною програмою, знадобиться і наносити превентивні удари. Отак от. Я думаю, що під цю заяву нам треба просто потроїти оборонні бюджети, які нам передає НАТО, пришвидшити атакамс, але не тільки, і наступальну зброю. Вони погрожують бити по вас. Відповідно, давайте й ми нанесемо превентивні удари. Україна може це легко зробити і точно не боїться. Дві речі, чим я хочу закінчити. Маніпуляція Орбана. Він почав сам на Закарпатті просто маргіналам угорським, там засланим казачкам платити гроші. Вони пишуть неприпустимі речі на стінах, а потім виходить Орбан і каже, а ось там в селі, в дворі ось таке написали проти мадяр. Пробачте, у нас мадяри сили безпілотних систем очолюють. Тому не треба нам це закидати. А він там фрази самі понаписували, вночі пофотографували, зараз ходить по Європі, доповідає. Дивіться, яка антимадярська українська ненависть там зародилася. Нема такого. Всі національні меншини в Україні в глибокій повазі. А всі тупоголові політтехнології Орбана може засунути своєму коту під хвіст. Крапка. Ну і, власне, вишенька на торті, російська яхта, яка входить, Мордашова, яка входить в 12 найдорожчих яхт світу, півмільярда, 36 гостей, 142 метри, 100-метровку <laughs> можна бігати туди-назад. Ну, от зараз плаває якраз таки в морях Росії, суперяхта «Норд» плаває якраз таки в холодних морях Російської Федерації. Більше їй не світить ні Кариби, ні Лазурка, ні Іспанія Марбелія, ні Форте ді Мармі. От, сталелітейний магнат з Северсталі тепер отримав дозвіл на самостійне плавання в Чукотському морі. Отак от. Чукотка радо приймає курортний сезон. Ось це демонстрація того, що говорила Набіулліна. Грошей не буде, економте, а свої яхти припарковуйте в Чукотському морі, будете з чукчами ловити сонячні промені. Напишіть, будь ласка, чи підуть росіяни додатковими силами. Перше, те, про що каже якраз CNN. Ну і друге, чи дійсно наважиться Росія завдати ударів превентивно по НАТО, чи це просто бравада маленьких карликів, які просто намагаються залякати Захід. Ну і третє, чи зможемо ми з цих тупоголових заяв, які більше їм стріляють в ногу, видавити більше зброї та грошей для нашої армії. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.